Один з будинків, який дев'ятнадцятого листопада влучила російська ракета, знаходиться на вулиці Стуса, вісім. Він був збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тут була п'ятдесят одна квартира. Після російського влучання цей будинок визнали повністю непридатним для проживання і невдовзі його планують знести. Мешканці багатоповерхівки за допомогою волонтерів забирали свої речі. Невдовзі тут огородять територію і почнуть демонтажні роботи. Сьогодні біля будинку мешканців не було, однак з деякими з них ми спілкувалися раніше. Серед них Тетяна. Жінка проживала у двадцять сьомій квартирі.
Моя хата не погоріла, вікна, двері пошкоджені, більше такого нема. Меблі забрала. Жити немає, найду, щось буду шукати.
Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, мешканцям будинку на вулиці Стуса, вісім виплачують гроші для найму тимчасового житла з бюджету громади. А відшкодувати гроші за зруйноване помешкання, щоб купити нове, можна через державну програму «Є відновлення».
Там є п'ятдесят одна квартира, власники цих квартир отримують також виплати у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень для того, щоб платити за найм житла. І такі виплати ми будемо робити людям до того часу, поки власники не отримують кошти чи сертифікати на придбання нового житла. Мешканці отримують відшкодування з державного бюджету на придбання нового житла. І з цими сертифікатами, які вони отримують, вони мають, мають право придбати житло будь-де, де вони вважають за потрібне, в будь-якому об'єкті в Тернополі чи в будь-якому іншому місті нашої країни.
Дев'ятиповерхівку на вулиці Стуса, вісім знесуть, каже Сергій Надал.
Проведена інструментальна експертиза дана висновок про те, що будинок є аварійно небезпечний, не підлягає відновленню чи капітальному ремонту. Ми вже маємо проектну документацію, яка передбачає роботи з демонтажу і роботи з благоустрою території, яка знаходиться поруч з будинком. Там вже зараз зрізані, почищені дерева чи чагарники, які були пошкоджені. Цього тижня підрядна організація розпочне ставити відповідне огородження, забор для того, щоб розпочати роботи по демонтажу даного об'єкту.
Ще один будинок, який був пошкоджений внаслідок російської атаки на Тернопіль дев'ятнадцятого листопада, це дев'ятиповерхівка на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один. Тут триста п'ятдесят три квартири. Загалом після обстрілів вигоріло декілька під'їздів, в інших ж пошкоджені вікна та двері. Згідно з рішенням міської ради, цей будинок підлягає капітальному ремонту. В одному з під'їздів, який найбільше вигорів, жив Іван Петрик з сім'єю.
Дочка, зять, внуки, о, двоє. До, с- тиво, внук сімнадцять років, то їх троє, з- вийшли на вулицю, всі, три, всі троє згоріли. Вони вийшли до школи, в, в бомбосховище йшли. Дочка ще в лікарні, зять, бо осколки, внука, внуку вже виписали.
Чоловік розповідає, у квартирі все згоріло.
Все згоріло, нічого, нічого немає.
То все, все погоріло. От я ще чекаю на хлопців, бо мають мусор носити. От, видите, все згоріло. То була спальня, все було. От, ви таке, подивіться, яке. Все погоріло.
Документи теж згоріли, їх відновлюють. А проживати в квартирі, каже чоловік, після загибелі онука не хочуть.
То яке то може бути життя? Я тут внук згорів. Плачуть, всі плачуть. То я то нині, нині, два, та, нині дві неділі, як, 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 то, як, як то, то було.
Наразі сім'я шукає житло, каже Іван Петрик.
Я живу в сина, а ті в лікарні не мають де жити. Не мають. То вже мала сьогодні їх виписувати.
Ольга Золота живе в квартирі в п'ятому під'їзді багатоповерхівки. Цей під'їзд був пошкоджений вибуховою хвилею та уламками. Ольга розповідає, декілька днів жила в знайомої, а коли вставили вікна, повернулася у власне помешкання.
Пошкоджено стеля, кімнат, кімнати, меблі, двері всі. Котел був пошкоджений, відремонтували. Приходила вчора комісія, дивилась, там велика пробоїна, що пролетіло наскрізь до туалету. Написали заяви на допомогу.
Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, під'їзди в будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня тридцять один пошкоджені, але підлягають ремонту.
Ми очікуємо дефектні акти від спеціалізованої організації, яка дасть перелік всіх тих робіт, які необхідно зробити в цих двох під'їздах. А це буде повністю, по суті, капітальний ремонт двох під'їздів, в тому числі заміна і мереж, і проводки, і все інше, що необхідно. Відновлено подачу тепла в другий, третій під'їзд, які були найбільше пошкоджені, подача тепла і електрики. Проводяться ремонтні роботи за, в першому під'їзді. Встановлено вже триста п'ятдесят вікон в цілому в цьому будинку. Поміняні вікна в місцях загального користування в першому під'їзді, також в четвертому під'їзді і в п'ятому
У двох під'їздах, які вигоріли найбільше, сімдесят одна квартира, каже Сергій Надал. Повністю знищені – дванадцять. Мешканці тих квартир, які наразі непридатні для проживання, отримують щомісячні виплати, розповідає міський голова.
по п'ятнадцять тисяч гривень для того, щоб платити за найм житла. І ці виплати будуть виплачуватися кожного місяця до того часу, поки не будуть завершені ремонти в під'їзді, доки під'їзди не будуть придатними для проживання. В даних двох під'їздах повністю знищені, вигоріли це дванадцять квартир. Власники цих квартир, цих квартир отримують відшкодування з державного бюджету за програмою «Є відновлення».
Вікна, які вибило в сусідніх будинках, також встановлюють за кошти міського бюджету. Наразі, каже Сергій Надал, встановили п'ятсот шістдесят три вікна. Мешканцям інших будинків пропонують одноразові виплати.
Крім Стуса вісім і крім п'ятнадцятого квітня тридцять один двох під'їздів, другого і третього, оскільки вони отримують кошти на проживання, всім і отримують кошти з держави на, по програмі «Є відновлення», всі інші помешкання ми виплачуємо разову допомогу у розмірі десять тисяч гривень. Станом на сьогоднішній день сто сорок п'ять власників квартир вже отримують такі виплати. Крім того, сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення Ми будемо виплачувати по сто тисяч гривень за кожного загиблого родині загиблих.
Кошти, які виділяють для людей, це гроші з резервного фонду бюджету громади та єдиного рахунку, який відкрили при управлінні міської ради, каже Сергій Надал.
При управлінні соціальної політики відкритий благодійний рахунок. Я дякую всім, хто долучився, хто дає туди кошти. На даний час там зібрано понад чотири мільйони гривень. Ці кошти використовуються якраз на допомогу всім постраждалим від цієї ракетної небезпеки, на ті виплати, які сьогодні відбуваються і за те, щоб люди мали можливість отримати компенсацію за понесені витрати, і за проживання, і в тому числі за, на лікування і на інші виплати.
За словами міського голови, одноразову допомогу отримали також люди з важкими травмами.
Вісім людей, які були рекомендовані нам відділом охорони здоров'я, це ті, які мали найтяжчий стан здоров'я, яких буде довгий процес лікування і потім реабілітації. Їм виплачується по п'ятдесят тисяч гривень на лікування і реабілітацію.
Людям з обох будинків допомагають і міжнародні партнери.
Місія ЮНІСЕФ, яка працює в Україні, а також проекту У В К Б ООН, які працюють також в Україні. З першого дня вони були тут, в Тернополі. З першого дня вони допомагали і будівельними матеріалами безпосередньо поруч з об'єктом п'ятнадцятого квітня тридцять один. І допомагали наданні юридичної допомоги, психологічної допомоги. Зараз вони починають допомагати ще фінансово, але ця допомога робиться ними вже адресно, безпосередньо мешканцям. Скажімо, проект ЮНІСЕФ дає грошову підтримку кожній дитині, яка постраждала, з кожного житла, який зазнав за пошкодження. Вони роблять це напряму. Окрім іншого, ЮНІСЕФ погодив з нами, що вони допоможуть нам компенсувати витрати, понесені в зв'язку з проведенням ремонтних робіт, заміною вікон в наших навчальних закладах. Це дитячі садочки і школи. Проект У В К Б ООН також допомагає фінансово. Їхні виплати передбачені, ми домовились про те, що вони зможуть виплатити по десять тисяч вісімсот гривень кожному мешканцю з тих помешкань, які зазнали пошкоджень. Списки людей для отримання коштів ми передали, оскільки в нас є звернення, які направляли люди, у нас є акти обстеження, на підставі цього ми цю інформацію передали. Вже У В К Б ООН безпосередньо буде звертатися до людей, для того, щоб люди там писали для них звернення необхідної форми і виплачувати ці кошти безпосередньо людям.
Людям, які ще не зверталися за відшкодуванням, можна це зробити декількома способами.
Заява на сто два, звернення на п'ятнадцять вісімдесят гарячу лінію міської ради. Письмове звернення ми приймаємо за адресою Листопадова шість у відділі звернень, а також в постійному штабі поруч з будинком на вулиці п'ятнадцятого квітня, це в двадцять сьомій школі. Окрім того, постійно працює допомоговий центр за адресою бульвар Шевченка три, сьомий кабінет, це в управлінні державної реєстрації, де постійно працює юрист, а також наші реєстратори, які людям надають роз'яснення, як правильно оформити документи і допомагають відновити втрачені документи, крім того, оформити нові документи. Більшість тих людей, які втратили житло, чи житло знищено або пошкоджено, мали документи старого взірця на право власності. Тобто вони не внесені до єдиного державного реєстру. Їм зараз потрібно ці документи зробити по новій формі. Власне, це їм допомагають робити наші юристи і державні реєстратори. Тому що лише після цього, коли їхні Документи на право власності до єдиному державному реєстрі, лише це дає їм право звертатися вже за програмою «Є відновлення», отримати компенсації. Покроковий план дій, як звертатися по програмі «Є відновлення», бо люди це теж не знають. Ми розробили, у нас є на сайті міської ради, як заходите на головну сторінку, там є чітко посилання допомога потерпілим і розписано покроково, як це треба робити. Подати це можна як через Дію, хто не вміє користуватися чи не має гаджетів, це можна зробити через ЦНАП. І у нас вже є четверо людей, які подали документи через ЦНАП.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.